Ну, ракета потрапила в будинок, він втратив все. Роботу, бізнес і здоров'я водночас, тому що людина лишилася без нічого. Гроші були, але здоров'я не було. Ну, кінцевий результат, він почав вживати. Також, він каже, ніколи не сидів за тіктоці. Випадково зайшов, побачив мій ефір і тут дзвонить. Ну, коли він подзвонив, я щось подумала, скільки йому років. Думаю, ну, якийсь такий старший мужчина до мене дзвонить. І я запитую, а скільки вам років? Він каже, сорок чотири. А я так затамувала свій подих. Я думала, що йому десь сімдесят років. Ну, у нього були страшні депресії. Він перестав ходити на роботу, їсти за кермом, спілкування з рідними він навіть не хотів. Коли він почав пити, так, в нього були складні загострення, він дуже тяжкий, він кожен день дзвонив до нього постійно, як не тиск падав, то пішов до гори, ну, складно було. Но кінцевий результат, хочу сказати, дев'ять місяців він вживає продукт, він зійшов з інсуліну, нормалізувався тиск, пройшли панічні атаки. Він дуже гарно, як кажуть, він підтягнувся, він, до речі, я й був дуже похудав, зараз в нього вага така, як повинна бути. Е, ну, і роз-, він, як він розказує, я зараз тільки зрозумів, що тут потрібен час і терпіння. Для того, щоб отримати результати, потрібен час і терпіння. І це дійсно є. І ще має бути довіра до людей. Тому що якщо немає довіри, скільки би ця людина не слухала в цім тіктоці наших ефірів, та, е, може слухати кожен день. Ну, якщо людина не повірить людині, нічого з того не буде. Тому що, знаєте, проп'є тиждень-два і вже дзвонить. А щось нічого не допомагає, а ти казала, ну то як це, знаєте, це не є ліки, що воно тиждень-два пропити, все, вже можна бігати. Тут потрібен час, терпіння і довіра.
Молодець. Бачите, яка гарна людина.
Молодець, да.
Да, да, да.
Дякую, Леся.
Дякую.